Привіт усім, хто не уявляє. Привіт усім, хто не уявляє своє життя без лиж, крутих спусків та гірського морозяного повітря. З вами Єва Іонова. Ми сюди приїхали не тільки для того, щоб покататись, а й щоб поговорити про моду. Бо як не крути, ми, дівчатка, прагнемо виглядати стильно і гламурно всюди. Гірськолижний спорт можна по праву назвати одним з найпопулярніших спортивних захоплень. Спорядження та одяг для нього не дешеве і щороку мода змінюється. Якщо ви вирішили зайнятися підкоренням гірських схилів, розповім вам про те, на який одяг і аксесуари варто звернути увагу. До речі, лижні аксесуари прилаштувалися і у повсякденному житті. Кумедні шапочки з мордочками бджілок, котиків та інших звіряток тішать нас не лише на трасах. Якщо ви обираєте таку шапку, в якій думаєте дефілювати і тут, і там, я рекомендую звертати увагу не лише на її вигляд, а й те, з чого вона зроблена. Обирайте натуральні тканини, бо вони теплі і в них точно не замерзнеш. Це перевірено горами. Але, звичайно, гірськолижна мода починається з білизни. Щоб не замерзнути і вам було зручно та комфортно кататись, рекомендую обрати термобілизну. Вона дозволяє не мерзнути, тримає тіло у теплі і гарно вбирає вологу. Зазвичай вибір кольору у таких речей не дуже великий – чорний, білий та тілесний. Тому тут йдеться не про моду, а швидше про комфорт. Ще одна річ, яка хоч і непомітна, але дуже важлива – це шкарпетки. Ви могли б одягнути і теплі вовняні, які сплете вам мама чи бабця, або придбати на базарчику в горах. Але я не даю вам гарантії, що вони чудово підійдуть під лижні чоботи. Краще брати термошкарпетки, вони не дадуть вашим ніжкам ні змерзнути, ні змокріти. А що ми одягаємо на шкарпетки? Звісно, лижні черевики. При виборі черевиків для лиж потрібно звертати увагу не стільки на бренд, гарний колір чи фасон, скільки на комфорт, тому що це питання здоров'я та безпеки. Черевики повинні добре тримати ногу і обов'язково мають бути потрібного розміру. Також слід звертати увагу на жорсткість взуття, яке залежить від стилю катання. Звичайно ж, підбирайте черевики такого ж кольору, як костюм чи комбінезон або шапка та рукавички.
Комбінезони, штани, куртки заполонили усі магазини та супермаркети. Голова йде обертом, що обрати, якого кольору та фасону. Але скористайтеся моєю порадою, обирайте те, що вам до душі, тому що весь лижний одяг є зручний та теплий. А от що краще, костюм чи суцільний комбінезон, вирішуйте самі. Це справа зручності і смаку. Питання ціни, складу і якості вирішують дорослі. Ми, діти, таких важливих речей самі не купуємо. Але от те, чи будуть на костюмчику рожеві серця, блакитні папуги і коштовні камінчики, ми обрати можемо. Без окулярів та маски нам, лижникам, не обійтися. Моди на них немає, бо вони не прикрашають, а захищають нашу шкіру та очі. Тому не забувайте їх одягати. А от захисний шолом може стати вашою фішкою. Якщо він у вас звичайний, проявіть оригінальність, розмалюйте його яскравими візерунками. У Ютубі майстер-класів та технік безліч. І наостанок, я знаю, що всі прагнуть виглядати модно та яскраво, гарно та стильно. Але не забувайте про найголовніше – комфорт та безпеку. Ми ж хочемо залишитися цілими та здоровими і отримати справжнє спортивне задоволення. З вами була Єва Іонова. Поїхали кататись!